Це дорога державного значення Канів, Черкаси, Кременчук. Нині дорожники працюють на двокілометровій ділянці в селі Леськи. Метр за метром гарячим асфальтом засипають ями. Далі робота за катком.
В принципі, повноцінно за годинку можна їздити по ній. Е, Тому ми зробили огородження таке. Е, Коли наступить час, поміряємо температуру, е, яка буде в асфальта вже в ямковому ремонті. І тоді зробимо висновки, коли можна їздити, коли ні.
Автомобілі рухаються по одній смузі. Водій Євген Білоног мешкає у Леськах. Каже, капітального ремонту тут не було більше двадцяти років. Дорога в поганому стані, через це ламається авто.
Розбивається ходова, дороги роблять дуже погано, засипають, вони через два-три дня розбиваються.
Щодня до Черкас цим шляхом їздить водій Руслан. На думку чоловіка, якість дороги ямковий ремонт не поліпшить.
Ну там, де з гори спуститься до Черкас, там нова дорога, а тут оце кожен рік латають її, кожен рік її розбивають.
Зі слів начальника відділу експлуатації служби автомобільних доріг області Руслана Гребенюка, цьогоріч дорогу в Леськах мали капітально відремонтувати, але війна внесла свої корективи.
Підтримуємо проїзд безпечний аварійним ямковим ремонтом. Планувався в цьому році пропозиції на капітальний ремонт, документація виготовлення, але, на жаль, військовий стан.
Ця дорога не єдина в області, яка залишиться без повного оновлення, зазначив Руслан Гребенюк. Через зменшення фінансування грошей вистачить лише на догляд автошляхів.
Ми працюємо виключно в межах фінансування на роботи з експлуатаційного утримання. І відповідно переліку робіт, який визначений Укравтодором, затверджений Черкаською військовою адмініст... обласною адміністрацією. Виконуються роботи обмежено. Це в першу чергу аварійний ямковий ремонт покриття, забезпечення водовідведення з проїзної частини, з узбіччя, очищення водовідних споруд, лотків, прибирання сміття.
Руслан Гребенюк додав, в області дев'ять доріг потребують капітального ремонту. Їх полагодять після перемоги. А поки радять водіям бути уважними на автошляхах. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.